Зараз будемо з'ясовувати, скільки вже оновилось через програму «Резерв+. Дмитро Лазуткін, речник Міноборони України, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, моє вітання.
Пане Дмитре, от особисто для мене незрозуміло є певні, певні, можливо, конотації, певні термінологія якась. На початку дії «Резерв плюс» говорили про те, що оновилось майже мільйон. Зараз от я бачу повідомлення від заступниці міністра оборони, що користувачі отримали понад п'ятсот тисяч військово-облікових документів. Про це повідомила Катерина Черногоренко у Фейсбуці. Поясніть, будь ласка, різницю. Оновили дані, отримали військово-облікові документи. Знову ж таки, це все про «Резерв плюс».
Саме так, якщо говорити про те, скільки людей оновили свої дані, то на даний момент ця цифра два мільйони сто сорок тисяч людей. Це і в ЦНАПах, і в Т Ц К, і С П, і в застосунку Резерв Плюс. Якщо говорити тільки про застосунок Резерв Плюс, то там оновили свої дані один мільйон сімсот тисяч українців, майже трошки менше зараз цифра, але наближається один мільйон шістсот шістдесят шість тисяч, якщо бути точним, українців.
Угу.
Ну, а згенерували собі ку ар-код, відповідно, це тепер є електронним військово-обліковим документом повноцінним понад шістсот п'ятдесят тисяч українців. Така можливість з'явилася від вісімнадцятого червня. Ну, а ті люди, які оновили свої дані, вони, в принципі, виконали норму закону, який від вісімнадцятого травня у нас вступив в силу, набув чинності. Але тепер цей електронний військово-обліковий документ можна повноцінно використовувати як замінник документу паперовому.
Угу. А, тобто, вірно розумію, ті люди, які оновили, оновили свої дані, от, наприклад, я оновив дані в Резерв плюс, але тепер я можу ще туди зайти, згенерувати електронний е, обліковий документ і носити його з собою замість е, документа А чотири, який зараз у мене.
Саме так можна це робити, але бажано мати при собі паспорт або в телефоні в Дії, наприклад, ну, теж електронний аналог паспорту для того, щоб вашу особу можна було ідентифікувати.
Так, звісно. А скажіть, будь ласка, як це все відбувалось? Чи були якісь скарги від громадян, від тих, хто намагається це зробити? Наскільки складно було організувати цей процес в електронному вигляді?
Ну, насправді, ми бачимо, що в перший день там були у людей якісь затримки, зависання, якісь некоректні моменти, але, знову ж таки, зараз все працює в робочому режимі, як і було заплановано, і за кілька хвилин можна згенерувати собі ку ар-код, тому якихось проблем сьогодні скарг особливих не виникає. До того ж, з'явилися нові функції, там теж, напевно, що слід про це сказати, можна виправити дані онлайн, це стосується військовослужбовців, тому що Багато хто також скачав собі цей застосунок і вирішив перевірити, як він працює. І зараз можна виправити дані, якщо, наприклад, людина є військовослужбовцем, а він досі знаходиться на обліку. І є також можливість зробити це людям, у яких дані не знайдено. Це, можливо, була якась помилка в реєстрах, десь технічного характеру, скажімо так, теж можна в режимі онлайн це зробити.
Мгм.
Тобто, ну, це, сервіс працює, сервіс розвивається, можемо говорити про те, що і він популяр... користується великою популярністю у військовозобов'язаних, призовників, резервістів, особливо молодшого віку.
Якщо, якщо змінюється місце проживання, якщо я переїжджаю в інший регіон і е, живу вже там, я можу через Резерв Плюс е, змінити, так, е, ці дані. Якщо змінюється номер телефону, то також можу змінити.
Дивіться, номер телефону так, і місце проживання так можна, можна внести в застосунку Резерв Плюс.
Угу. Змінити.
Але знову ж, знову ж таки, тут є нюанс щодо постановки на військовий облік. Якщо ви змінюєте місце проживання, то і знімаєтеся в своєму Т Ц К І С П, відповідно, то ви маєте десь стати в тому місці, де ви відповідно знаходитеся.
Угу. Тобто я все одно маю фізично прийти в Т Ц К С П того регіону, куди я приїхав, і стати там на облік, е, якщо я переїхав.
Так, так, маєте стати на облік.
Угу. Фізично. Дякуємо, дякуємо за пояснення. Це важливо. Будемо слідкувати і далі з вашою допомогою за тим, як буде розвиватись дійсно електронне, електронний облік військовозобов'язаних. Дмитро Лазуткін, речник Міноборони України, був з нами на прямому зв'язку.